Всім привіт! Я вірю і певний, що Україна як держава буде. Може, не зразу такою великою, як нам хотілось би, але буде. Думаю я, що шлях для української державності стелиться через Київ, а не через Львів. Тільки тоді, коли українська державність закріпиться на горах Дніпра і біля Чорного моря, тільки тоді можна думати як про реальну річ, про збирання українських земель, захоплених сусідами. Так одного разу написав наш сьогоднішній герой в одному зі своїх листів. Його називають ворогом більшовиків та символом боротьби українства, а історики прозвали залюбленим у мистецтво головнокомандувачем. Сьогодні мова піде про маловідомі сторінки життя Симона Петлюри. Народився наш герой двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Полтаві в сім'ї міщан козацького походження. Цікаво, що родовід Симона Петлюри схожий із родовідом попереднього нашого героя Павла Скоропадського. Обидва були нащадками козацьких родів. Батько Симона Петлюри Василь Павлович, нащадок давнього козацького роду, мав власний дрібний візницький промисел. А мати Ольга Олексіївна походила з давнього козацького роду Марченків. Так наш герой попервах обрав зовсім інший шлях своєї діяльності на противагу військовій кар'єрі Павла Скоропадського. Наш герой зростав у великій родині, де було дев'ятеро дітей. Старший брат Федір був членом Української революційної партії, загинув за нез'ясованих обставин у тисяча дев'ятсот сьомому році. Молодший брат Олександр обрав кар'єру військового, капітан у царській армії, полковник в армії У Ен Ер. Після Другої світової війни оселився в Канаді. Старша сестра Єфросинія в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році постриглася в монашки і померла в монастирі. Проте є версія, що це сталося під час його руйнування чекістами. За не зовсім зрозумілих обставин померла сестра Тетяна. Марина і Феодосія були заарештовані ен ка ве де в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за звинуваченням у поширенні петлюрівства та розстріляні. Зважаючи на широкий родовід, у Симона Петлюри було багато племінників. Ви здивуєтесь, дізнавшись, що одним з племінників Петлюри був Степан Скрипник. В історії він згадується за іменем Мстислав. Мстислав Скрипник був першим патріархом київським і всієї України. Наш герой початкову освіту здобув у церковно-парафіяльній школі. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вступив до Полтавської духовної семінарії. Там він захопився історією, хоровим співом, грою на скрипці, літературою, тому часто співав і грав у виставах. З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року належав до таємного українського самоосвітнього гуртка. У тисяча дев'ятсот першому році був виключений з семінарії через революційний і мазепинський дух за участь в організації виступу в семінарії композитора Миколи Лисенка. Щоб уникнути арешту, від'їздить на Кубань.
Там оселяється в Єкатеринодарі, де завдяки підтримці місцевих українців стає вчителем п'ятого міського училища. Там же почав журналістську кар'єру. Перші публікації надсилав до Львівського літературно-наукового вісника, який редагував його улюблений письменник Іван Франко. Писав здебільшого на культурну тематику, про стан освіти на Полтавщині, відкриття археологічного музею у Катеринославі, розкопки Запорізької Січі, гастролі українського театру на Кубані, вихід з друку україномовної Біблії у Лондоні. У тисяча дев'ятсот четвертому році Симон Петлюра під псевдонімом Святослав Тагон приїздить до Львова. Він знайомиться там з Грушевським, вступає до наукового товариства імені Шевченка, друкується в галицьких газетах та журналах. А тисяча дев'ятсот п'ятого року після проголошення царським маніфестом політичної амністії переїхав до Києва і занурився у суспільно-політичну працю. Став відомим українським журналістом і мистецьким критиком, бо, як казав про нього партійний колега Микола Порш, кохався у всьому гарному та естетичному. тисяча дев'ятсот одинадцятого Симон Петлюра перебирається до Москви, де на нього чекала наречена Ольга Більська, дівчина з Полтави, студентка Московського університету. У них народжується донька Леся. За підтримки українських громад наш герой видає журнал «Українська жизнь». Пише нариси, що вийшли друком у Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під назвою «Незабутні». Поступово Петлюра стає відомим громадським діячем. З початком революції в Російській імперії Симон Петлюра організовує Мінсько-український з'їзд фронту. Його обирають головою Української фронтової ради. Рада делегує його на Всеукраїнський військовий з'їзд, де Петлюру обирають головою Генерального військового комітету, а двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року генеральним секретарем у військових справах. Симон Петлюра бачив незалежність України лише після війни з більшовиками, тому виступав за створення сильної армії. Проте Грушевський вірив, що все можна вирішити домовленостями, як і Винниченко. Відмова від порад нашого героя призвела до програшу У Ен Ер. Та все ж одне Симону Петлюрі вдалося точно – про Україну знали в усьому світі. Саме завдяки Симону Петлюрі український щедрик став відомим на весь світ. Так, після візиту на концерт у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він доручив диригентові Олександру Кошицю створити хор і відправити його у світове турне для популяризації української культури. Цей військовокомандувач, котрий намагається врятувати свою країну від пастки більшовизму та царизму, може не лише воювати.
Він знає, що меч сам по собі безсилий і, щоб здобути симпатії західноєвропейського світу, знайомить нас із мистецтвом своєї країни. Україна – країна чорнозему. Батьківщина Гоголя стає для нас і країною пісень. Писали у Брюсселі про Петлюру. Втім, наш герой, який регулярно писав про мистецтво, українську освіту, історію, літературу, культуру і не тільки, не залишив жодних спогадів чи записок про себе. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році уряд У Ен Ер, українське військо під натиском більшовиків змушені були залишити територію України, і якийсь час вони перебували у Польщі. Симон Петлюра тисяча дев'ятсот двадцять третього року виїхав до Австрії, потім до Угорщини і Швейцарії. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році емігрував до Парижа, де продовжував свою активну діяльність. Прибуття Петлюри до Парижа суттєво пожвавило еміграційний політикум. Для його згуртування тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року створили тижневик «Тризуб». Для Петлюри паризький період позначений активною публіцистичною діяльністю. Друкує багато статей на теми громадянсько-політичного, культурного життя, національного визволення України, роздуми про українську революцію, консолідацію політичної еміграції. Та двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі Симона Петлюру вбили. Процес над убивцею відбувався в атмосфері інспірованих і фінансованих Кремлем наклепів щодо антисемітизму Петлюри. Цікаво, що на захист кілера виступив і Максим Горький. Більшовицька адміністрація залучила і маніпулювала міжнародним робітничим рухом. Під потужним тиском французький суд присяжних звільнив убивцю від покарання. Радянська історіографія нав'язала народу образ Симона Петлюри як антисеміта та погромника. Та підсумовуючи, гадаю, доречно згадати слова Олександра Лотоцького, державного діяча та сучасника нашого героя. Увесь бруд, що його накидають на криштально чисте ім'я Симона Петлюри, змиє чи об'єктивна думка нинішнього моменту, чи об'єктивний суд недалекого майбутнього, коли замовкнуть ті сили і ті пристрасті, що завдали йому смерть фізичну, а тепер змагаються знищити його морально. Зустрінемося з вами наступного разу.